Хочу правнуків дождати, як Путін не повбиває нас. То будуть і правнуки.
68-річна Любов Миколаївна відновлюється після операції на хребті.
Після операції сьогодні 3 дні самопочуття набагато лучше.
Оперативне втручання пенсіонерці провели з залученням нового обладнання. Нині, каже жінка, почувається краще.
Стало легше ходити.
А це і є те обладнання, яке допомогло поставити пенсіонерку на ноги, каже лікар-нейрохірург Олександр Медюлянов.
Додаткові кнопки ми можемо збільшити, дивіться, скільки разів.
Напередодні відділення нейрохірургії підсилили екзоскопом, розповідає лікар. За допомогою цього рухливого мікроскопа медики можуть виконувати надточні операції з мінімальним ризиком післяопераційних ускладнень.
Це майбутній етап вже після мікроскопу, ера екзоскопу, не треба дивитися в окуляри, ми бачимо на широкому екрані, додатково є для асистента ще й малий екран.
Головна перевага екзоскопу – це 26-кратне збільшення зображення оперованої ділянки в реальному часі, додає нейрохірург Андрій Новак.
Зручніше працювати в тому плані, що ти контролюєш як і рану, так і навколишнє оточення. Можеш оцінити тканини, які поруч, можеш оцінити людей, які поруч, взяти інструменти, які тобі необхідні.
Раніше хірурги проводили такі складні операції з залученням мікроскопу. А це, пояснюють лікарі, робить хірурга практично прив'язаним до обладнання і нерухомим. Натомість екзоскоп, каже Олександр Медюлянов, дозволяє бути максимально вільним у рухах.
Зручність, яка потрібна, не фіксується голова в одному положенні для окулярів, тобто не треба підтасовувати під себе зображення. Ми можемо, як і в звичайному житті, змістити голову, глянути вниз, вгору,
Це обладнання дає можливість побачити найдрібніші структури тканини в 4 рази чіткіше, ніж хірургічні мікроскопи.
знайти місце перелому, фіксувати його, і для того, щоб пацієнт вже завтра міг вставати і повноцінно ходити, передає зображення безпосередньо на екран.
Менше є навантаження на шию, тому не так ти устаєш після операції і можеш взяти або більше пацієнтів, або розпорядитись своїм часом краще.
Екзоскоп придбали і передали закладу японські доброчинники торік, наприкінці листопада, розповідає директор лікарні Віталій Шило.
Року придбано був екзоскоп за кошти уряду Японії в рамках гуманітарної допомоги постраждалим і військовим, і цивільним. Тобто це відділення працює для всіх пацієнтів, які потребують допомоги.
Нове обладнання має переваги і для пацієнтів, додають нейрохірурги. Екзоскоп допомагає дібратися до пухлин із специфічним розташуванням швидше, аніж лікар робив би операцію без нього. А це, каже Олександр Медюлянов, значно скорочує її тривалість та перебування пацієнта під наркозом. Вікторія Хамаза, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.